Підопічним Луцького терцентру соціального обслуговування до Дня Незалежності роздадуть триста продуктових наборів. Про це Суспільному розповіла директорка терцентру Галина Шатецька.
Сьогодні ми зібрали людей, двадцять п'ять чоловік, провести такий захід до Дня Незалежності, щоб трошки підтримати емоційно і психологічно цих підопічних наших. Це для тих людей, які в цьому році звернулися по соціальні послуги, оформили відповідний пакет документів і не отримували жодного разу продуктові набори.
Прийшов до центру соціального обслуговування лучанин Володимир Маць. Каже, що переніс операцію на серці та має інвалідність. Сюди звернувся із заявою і довідками та отримав право на безоплатні обіди.
Смачно готують, важко казати, два місяці трудив, допомогу давали, там, ну, щось там, якісь пакети давали. Зараз знову позвонили мені, я прийшов.
Стоїть на обліку в терцентрі як одиноко проживаюча лучанка Віра Сухоставська.
Пенсія має бути держслужбовця, але ж перейшла на пенсію по віку, оскільки у держави немає грошей. І мізерна пенсія, невеличка. Стоїмо на обліку, дякуємо, що нам увагу не раз привертають і допомагають.
Вартість одного продуктового набору приблизно п'ятсот гривень, розповіла директорка Центру соціального обслуговування Галина Шатецька. У нього входять крупи, олія, цукор, м'ясна та рибна консерви. Харчі для громадян закупили за гроші міського бюджету, каже директорка департаменту соцполітики міської ради Вікторія Майборода.
Взагалі на програму розвитку соціальних послуг понад два мільйони шістсот гривень виділено в цьому році коштів. Безумовно, в ці кошти входять і гаряче харчування осіб, які в складних життєвих обставинах і обслуговуються нашим територіальним центром. Це і на продуктові набори.
Зі слів директорки Центру соціального обслуговування, станом на сьогодні у них три з половиною тисячі підопічних. Це одинокі, малозабезпечені, люди з інвалідністю та бездомні. З її слів, щодня тут готують сто п'ятдесят обідів. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.